Брати та сестри, слава Ісусу Христу! Давайте, якщо ви всі встали, прочитаємо текст із книги Второзаконня, бо повторення закону <clears throat> з 6 розділу прочитаємо з 4 по 7 вірш. Книга Повторення закону, 6 розділ, з 4 по 7 вірш. Бог каже так: «Слухай, Ізраїлю, Господь наш Бог, Господь єдиний. Любитимеш Господа свого Бога всім своїм серцем, усією своєю душею і всією своєю силою. Нехай ці слова, які я сьогодні тобі заповідаю, будуть у твоєму серці». І далі. «Прищеплюй їх своїм синам, переповідай їх, сидячи у своєму домі й мандруючи дорогою, лягаючи та встаючи». Амінь. Будь ласка, сідайте на свої місця. Мені було запропоновано сказати таке коротеньке слово перед тим, як буде звершена молитва про донечку нашої сестри, про те, щоб Бог поблагословив її, щоб вів її по життю, щоб те, що мати розповідає про Ісуса, воно проросло вірою в її серці. І взагалі, щоб було Боже благословення на цій дитині. Знаєте, багато хто сприймає з віруючих людей, багато хто сприймає таку молитву про дитинку як деякий, як це сказати, оберіг, знаєте, або ритуал, або навіть як заміну дитячому хрещенню. Я чув якби таку думку. Говорять, у нас баптистів дітей не хрестять, у нас хрестять у дорослому віці по вірі, але якби як заміна дитячому хрещенню ми звершимо деяку молитву над дитиною. І багато хто з людей сприймає як оберіг такий, який буде вести дитину по життю, який буде зберігати її, захищати, як такий хрестик, знаєте, на грудях. І багато людей при цьому часто забувають, що саме батьківським обов'язком є те, щоб привити дитині правильні цінності, привити дитині любов до Бога, привити словом, привити ділом, на практиці навчивши її істинам з Біблії, які будуть її якби цим маяком в її житті, будуть вести її по життю. <clears throat> Але я би так сказав, брати та сестри, молитва церкви про дитину, яка буде сьогодні, це привілей.
Я би так назвав, це привілей, який мають віруючі люди. Ми як церква. Коли багато дітей Божих, коли вся церква, коли ми зібрані разом, кожен із нас молиться про дитину, щоб Господь її поблагословив. Не тільки молитва пастора, це також важливо, але кожен із нас, як той, в кому перебуває Святий Дух, молиться Господу, щоб ця дитинка була поблагословена Господом, щоб Він вів її по життю. Тому в зв'язку з цим хочу нагадати нам дві речі, буквально коротенько, тому що нас вчить Боже Слово на цю тему. Перше, що хочу сказати, це нагадати нам про правильний погляд на дітей. Правильний погляд на дітей. І друге, що хочу нагадати, це правильне відношення до дітей, батьків до дітей. Правильний погляд на дітей і правильне відношення до дітей. Перше, правильний погляд. Дуже коротко. Багато людей думають, що вони дають життя дитині. Багато людей так говорять. Я народив, народила дитину, я дала їй життя. Тому, якщо я їй дала життя, якщо я їй дав життя, то я вправі розпоряджатися цим життям. Якщо багато людей так говорять, якщо я захочу, я залишу дитину. Якщо я захочу, щоб вона дарувала мені радість, якщо захочу, щоб вона мені приносила задоволення, щоб я міг якби такий батьківський свій поклик на неї спрямувати. Якщо я захочу, я народжу її. Якщо вона мені не підходить, якщо мені лікарі говорять, що вона може народитися з якоюсь вадою, або якщо мені не потрібна вона в даний час, що я зроблю? Багато людей так і роблять. Піди зроби аборт. Говорять так. Або я піду зроблю аборт. Або я відмовлюся від дитини. Я даю життя дитині, і я вирішую, що з нею робити з цим життям. Але, друзі, Біблія вчить нас, що діти в сім'ї, в правильній біблійній сім'ї, де один чоловік і одна дружина в цей час, в наш час повинно наголошувати на це, що таке сім'я. Біблія вчить нас, що діти в сім'ї – це дар від Господа. Послухайте, книга Буття, 4 розділ, перший вірш, коли Єва народила свого першого сина, перша пара на землі, Адам і Єва народили першу дитину на землі. Послухайте, що Єва сказала.
Набула я людину завдяки Господеві. Набула я дитину завдяки кому? Богові. Бог дав мені дитину. Бог дав мені життя. В мені я змогла його народити. Друге, Біблія вчить нас, що діти – це не тільки дар від Господа, але й також, що діти – це і спадщина від Господа. 127-й псалом, 3-й вірш – це дуже відомий текст, який часто читають на таких от подібних заходах. Написано так: «Діти є Господньою спадщиною, винагородою плоду лона». І далі ви пам'ятаєте, що там написано, з чим порівнюються діти? Зі стрілами в руці сильного. І багато інших текстів, які вчать нас, що Бог дає життя дитині. Бог дає життя дитині завдяки участі батьків. Нам якби не вміщується це часто в голові нашій, в розумі. Ми думаємо, або Бог, або я. І так в багатьох питаннях. В плані спасіння, в плані освячення. І так само в цьому питанні. Хто дає життя дитині? Я йому даю чи Бог дає? Бог дає, але завдяки участі батьків в зачатті. Бог так вирішив в своєму суверенному плані використовувати людей в зачатті дитини. Бог дає або не дає дітей. Так вчить нас Святе Письмо. Багато прикладів ми знаходимо цьому. Тому, брати та сестри, друзі дорогі, Він Бог, Він господар життя. Він дає життя. Він дає дитину в утробу матері. Тому кожне життя, кожна народжена дитина належить йому. Кожна людина належить Богові, тому що життя Він їй дав. Тому людина не має жодного права вбивати дитину. Не має цього права. Ніхто їй цього не давав. Людина не може подарувати життя як родоначальник життя. Бог дає життя. Немає жодного права вбивати дитину, роблячи аборт або якось негідно ставлячись до дитини, зневажаючи її, не піклуючись про неї, відмовляючись від неї. Це заборонено Богом. Бог головний, і це стосується також і дитячого життя. Друга істина, якій вчить нас Боже Слово, це відповідальність батьків. Перше, це, ми говорили, правильний погляд на дітей, що Господь дає життя, Він стоїть за цим. Друга істина – це те, що ми, люди, також маємо відповідальність в цьому.
Правильне відношення батьків до дитини – це друга істина, на якій я сьогодні хочу наголосити нашу увагу. Якщо є викривлення в розумінні першого, про що ми говорили, будуть проблеми і в другому. Якщо людина не розуміє, хто дає життя, то будуть проблеми і в тому, як відноситись тепер мені до цього життя. Дуже часто батьки грішать тим, що думають так: моя дитина, я їй дав життя, я буду вирішувати, ким вона буде. Космонавтом, чи танцівницею, чи боксером, чи ще кимось, чи може тим, хто я не вдався, я про когось мріяв кимось стати. В мене не вийшло, зроблю дитину моєю мрією. Хай вона виконає мечти моєго дитинства, знаєте, так говорять. І багато людей забувають, що виховання в дитинстві закладає основу особистості їхньої дитини. Ми вроді якби знаємо про це, але забуваємо часто. Те, що ми закладаємо в дитину в самому дитинстві, воно має колосальний вплив на її життя, ким вона стане в кінці кінців. Книга Притчі, 22 розділ, 6 вірш, мудрий Соломон пише так. «Навчай юнака на початку його шляху, і він, що не зверне з нього навіть коли постаріє. Чому навчиш, тим він і буде». І Біблія вчить нас, що обов'язок батьків, декілька обов'язків батьків я назву. Перший обов'язок батьків – це дати дитині ім'я. Це обов'язок батьків, коли народжується дитина. Друге – це забезпечувати їхні фізичні потреби. В чому вони потребують, те їм давати. Третє – дати їм освіту. Ми читали цей текст із Повторення закону, 6 розділ, 6, 7 вірші, там написано так: «Люби ти, люби Господа Бога всім своїм серцем, всім своїм розумом, всім своїм єством. І що? Навчи цьому дитину». І навчи як? І там якби способи цього навчання. Де ти маєш її навчати? Йдучи дорогою, сидячи, встаючи, тобто всюди, де ти знаходишся, вчи свою дитину любити Бога всім своїм серцем. І останнє, на що хочу наголосити, на обов'язок батьків – це виховання дітей. Єфесянам, 6 розділ, 4 вірш. Звернення до батьків виховувати своїх дітей у послусі і вченні Господа, так пише апостол Павло.
Багато аспектів виховання ми можемо перераховувати сюди, якби внести в виховання, що це таке, декілька назву. Перше – це прививати біблійні принципи дитині. Друге – це повага до старших, до влади. Дуже, дуже часто ми недооцінюємо цього. Батьки розмовляють вдома про владу, про пастора, про церкву, якось негідно, про других людей, а потім якось дивуються, чому діти зневажають владу, вони не вміють підкорятися ні їм, ні нікому іншому. Далі, манери поведінки, вміння та навички, формування особистості взагалі, це все входить сюди в виховання. Багато-багато чого іншого можна сюди якби внести. Тому, закінчуючи, скажу так, брати та сестри, Біблія вчить нас, що діти дуже цінні в Божих очах, Він їх любить. І цей текст, що пастор читав на початку, коли Христос каже: «Пустіть дітей до мене», говорить про те, що Бог любить дітей. Вони цінні в Його очах, хоча вони народжуються вже грішниками, такі маленькі. І навіть ще менші, вони народжуються вже грішниками, ми можемо це бачити на практиці. Біблія вчить нас, що вони народжуються з гріховною плоттю, яка передається, ця природа гріховна від батьків. Маленькі грішники, але Бог їх по-особливому любить. Бог дає їм особливу благодать. Чому? Тому що вони ще не розуміють до кінця всього. Вони ще не роблять гріха осмислено, як бунта проти Бога, як ми, дорослі, часто це робимо, бунтуючи проти нашого Творця. Тому Бог дає їм особливу благодать, і навіть якщо дитинка помирає, так вчить нас Біблія, вона попадає напряму в Божу присутність. Бог дає їй особливу благодать. Якщо дитинка помирає, Бог забирає її до себе. Тому нам не потрібно недооцінювати вплив батьків на дітей в дитячому віці. Люди часто говорять: виросте, потім буду йому проповідувати. Виросте, щоб він розумів все, тоді я йому прочитаю лекцію по богослів'ю, там далі хай вибирає. Направо, наліво. Ні, Біблія вчить нас другому. Саме в дитячому віці батьки мають колосальний вплив на дитину, на її маленьке серденько, на її віру, яка приймає все те, що їй говорять батьки, не піддаючи сумніву, довіряючи їхнім словам. Саме в дитячому віці їхні серця відкриті до дії Євангелія, відкриті до Ісуса Христа, до прийняття Його.
В дитячому віці. Тому, брати та сестри, особливо у тих, кого є батьки, діти, вибачаюсь, нам потрібно вчити їх з маличку біблійним істинам про створення світу, про кінець світу, про Ісуса Христа, про гріховність людини і інші біблійні істини нам потрібно закладати з маличку. Чому? Тому що коли вони підуть в школу, і там почнуть вбивати в їхні голови теорії еволюції і всі-всі інші теорії, і ще хотів перечислити, але вилетіло з голови. Вони будуть стверджені, вони матимуть основу, вони матимуть фундамент. Хочу приклад навести. Мій син, вчителька там щось намагалася говорити йому про теорію світу, він їй зразу сказав, що це неправда. Ну, чому? Тому що батьки намагалися щось сказати, це підтверджено Біблією, і це фундамент, він заложений, і як говорить мудрий Соломон, він буде до старості. Тому, брати та сестри, не зневажайте вихованням, не зневажайте повчанням біблійним, вчіть ваших дітей, вчіть ваших онуків, якщо вони є у вас, якщо ви більш старшого віку. Це принесе великий вплив і велику користь вашим дітям в майбутньому. І це буде способствувати тому, що їхнє серце буде набагато м'якішим, тоді, коли їм потрібно буде відгукнутися на призов Ісуса Христа, на призов Духа Святого. Тому нехай Бог поблагословить наших дітей, які є в нашій церкві, які є у вас, діти, онуки. Нехай Бог поблагословить нас, як батьків, як дідусів, бабусів, щоб прививати їм правильні істини, навчати їх і показувати їм своїм прикладом, своїм життям. Добрий приклад. Слава Ісусу Христу! Амінь.